У найбільш зруйнований мікрорайон Чернігова Бобровицю нарешті відновлять тролейбусне сполучення. Як чернігівці, так і гості зачекалися. Вже півроку сюди не просто дістатися людям. Опори та лінії пошкоджені ворожими обстрілами і потребують заміни.
Людям же добиратися потрібно. Я сама працюю в Союзі, їжджу через два дні на Березне, пішки хожу, тому що чекати довго, так би частіше ходили, маршрутки і тролейбус.
Відновлення тролейбусного сполучення до Бобровиці станеться всередині вересня. Спочатку рогатика пустять до діагностичного центру, згодом далі. А поки до Чернігова продовжує надходити меценатська допомога зі Словаччини, опори для відновлення пошкоджених тролейбусних ліній. Це спільна робота обласної військової адміністрації та благодійників для відновлення життя у Чернігові. Вартість гуманітарного вантажу – двісті тисяч євро.
Наші партнери з міста Лева, дякуємо ще раз їм за те, що вони організували разом із словацькими партнерами таку допомогу, яка конче необхідна нашій області, і, зокрема, це сьогодні йде до міста Чернігова. А це якраз співпраця з приватним бізнесом, який вийшов на нас і робить допомогу таку, таку суттєву допомогу. Це сотні тисяч євро.
Це бачення Європи і відношення Європи до України. Це показує те, що в дійсності ми не самі, нам допомагають, нас бачать, нас чують. І плідна співпраця з адміністрацією обласною, з тролейбусним управлінням, вона дала на сьогодні свої плоди.
дев'яносто опор має вистачити для заміни усіх пошкоджених тролейбусних ліній, каже керівник Ч Т У. Загалом по місту ворог знищив близько сорока п'яти кілометрів контактної мережі. Ремонтні роботи тривають з весни.
Ці опори ми будемо ставити також на мікрорайоні Бобровиця, туди далі до в сторону там Новоселівки, до Сіверянки. А також у нас зруйновані опори в районі К С К, в районі нафтобази, ділянка вулиці Мазепи від танку до нафтобази. Там на перехресті будемо встановлювати опори.
Заміна мереж потребує не тільки мікрорайон Бобровиця, а й інші околиці Чернігова. Окрім опор для тролейбусних ліній, європейські партнери передали Чернігову спеціалізовану техніку для водоканалу, який зазнав втрат через обстріли підприємства рашистами.